Капеланське благословіння на 17 жовтня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, що Господь з учнями йшов в Єрусалим і послав двох своїх учнів вперед, в село Самарянське, щоб приготувати йому місце, де він буде там ночувати, їсти або там слово своє промовляти. І ті люди не прийняли його, бо подумали, що він іудей, іде в Єрусалим, паломництво, і відмовилися приймати самаряни іудея. І тоді два учні сказали: Господи, якщо ти хочеш, ми спалимо це місце, призвемо вогонь і спалимо це місце, як Ілля колись зробив. І тоді Ісус відповів: ви не знаєте, якого ви духу, бо я прийшов сюди спасти людей, а не губити їх. Коли я читав цей епізод про себе і роздумував про нього, то мені прийшли на пам'ять приклади, інші приклади з Писання, що коли як Господь поправляє своїх учнів або не використовує ті методи, які по-людському вони хотіли застосувати. Тобто ці учні хотіли покарати тих людей, які не прийняли слово, Господнє, слово Месії, слово Ісусове. Але ми бачили, що як поправляє Ісус, саме так. Пам'ятаєте, на Голгофу Він сказав, чи є у вас мечі? У нас два є. Але використати ці мечі, коли Петро підняв меч, то він сказав: опусти свій меч, бо як хто меча підніме, то від нього й загине. Або коли з смоковницею була подія, то він сказав врешті, тобто в кінці цієї події, що якщо будете мати віру, і гори, гора ця кинеться в море. Але ми ніколи не бачили, що Ісус саме так робив. Бере гору і в море, тобто по слову його вона уходила.
Потім він говорив, коли апостоли повернулися 70 з проповіді, вони раділи, і біси нам коряться. А він говорить, ви не тому радієте. У вас сила є бісів виганяти, ви це бачили, але не тому радійте. І в цьому випадку Господь поправив учнів, тобто здатність у людей з вірою, щоб гори кидалися, по воді ходилося, біси виганялися, меч до чогось брався. Але все цю силу повинна правильно застосовувати. І Ісус показував, де цю силу, яка надмірна, яка безмежна, і з вірою має в людини, у нас є, то при правильному застосуванні вона праведна, а при неправильному може бути неправедною. І тоді в мене задається питання, а коли це стається? Коли я можу зрозуміти, пізнати, по-перше, свою силу, а з іншого боку, щоб вона правильно застосовувалася. Я думаю, що якщо я йду шляхом Господнім, очищую серце крок за кроком, і як учні очищували крок за кроком, вчившись, навчаючись від Ісуса в житті Його, будучи поруч із Ним. І Він давав їм сили і розкривав, але було все в свій час. То коли апостоли до цього дозріли, змогли, то і Дух зійшов на них, і вони це саме робили. І ми читаємо в діяннях апостольських, що багато-багато чудес робили. Але не всі ті можливості, які вони могли зробити, вони застосовували. Тому що в тому місці і в той час не було тої потреби застосувати так, як би їх застосував Ісус, як застосуванням чого обрадувався Отець. А коли ставалося, то перепон в застосуванні сили не було. Вона застосовувалася як правильно, як і повинна застосовуватися, навіть над міру. І Господь каже, що і більше ви зможете, ніж я зробив. Це не означає, що Господь не міг це робити, призвати легіон ангелів, щоб покарати цих фарисеїв. Ні, він цього не робив. Але Божа сила виявилася в правильному застосуванні, сила, яка сильніша за всі сили. Тобто іноді нібито слабкість або прийняття людського хреста, хресної дороги, виявилося силою більшою, ніж застосування насилля серед самарян, серед фарисеїв і серед інших, які не приймали Ісуса.
От в цьому місці десь, знаєте, розділення на земне і Господнє. Земна якась сила, яка все одно слабкіша, ніж небесна, і небесна сила, коли вона застосовується в тому місці, тими людьми і з тою метою, яка до вподоби нашому Отцю, нашому Ісусу, Духу Святому. Амінь.